Богдана Ярослава, давай я скажу.
Так, всім доброго дня, це Руслан з Рованіємі. Ми тут з брательником виїхали на природу та з малими і вирішили, так сказати, зробити невеличке таке барбекю. Зараз ми вам покажемо невеличкий прикол. Саня, коротше, їздив в магазин, але не простий. Зараз я покажу, в який. Опа, він ганяв в АТБ. А що він там купив?
Мівіну.
Мівінку купив? Ага, окей. Ми це вже мівінку тут будемо запарювати. Чекаємо на чайник, він тут вже має скоро, там хвилин через 15-20 закипіть. <laughs> Ну да.
Реально? А що так довго?
Ну так. Саня вже зробив тут шашличок. Трохи, так сказати, швидше, ніж мівіна робиться. Нормально. І зараз я, ага, малих покажу. Ангелін, Настя. Привет, привет. Привет, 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 привет.
Ви що, новий сок уже взяли, алло?
Да, новий. Він же полився. І зараз, коротше, зроблю такий невеличкий обзор, як виглядають ці будиночки фінські. Ну, для барбекю. Ого, пташка залетіла на барбекю. Зараз пройдусь. Але з надвору там вітер такий. Сьогодні погода, типа дощ був дощ. Зараз заснімемо цей будиночок. Заснімемо. Камін. Камін, як у людей у нас тут нормальний такий. Гарні такі місця, де посидіти можна. Що там ще? Ну, стола немає, але я думаю, що це стол ось. Ось таке воно. І тут такі, ну, місця, типа, як для столу. Зараз зробимо. А, зараз пошукаємо, де тут дрова, бо тут така тема, що завжди є дрова. Ну як? Дуже, дуже часто, що дрова є. Ось тут дровничок. І завжди є такі будиночки, де лежать дрова. Ну, щоб люди там ліс не рубали, не ламали, нічого не портили, так сказати. І дрова завжди є. Ну, по більшої часті, так. Зараз ще пройдемось. Що тут? А там вдалі, виходить, там типа теж будиночок, там туалет. Тут така типа стоянка для машин. Що тут ще у нас цікавого? Озеро чи річка, як завжди, непонятно. Дуже, дуже тут багато і озер, і річок.
Місцевість таку заснімемо. Ага. Там ще будиночок. Але там що за будиночок? А, там перевдягалка. Зараз ми її покажемо. Перевдягалку цю. Це коли, скажімо так, гарна погода, то сюди можна приїхати покупатися. Але сьогодні після дощу і, скажімо так, не дуже жарко сьогодні. Це типа вихід такий прямо туди, до берега. Такс, такс, такс. Такс, а тут можна перевдягнутись. Ось он, видно, що свіжі такі лавочки тут. Зверху вікна. Тут така ж сама ситуація. Лавочки гарненькі. Покриті лаком, до речі. І зверху скло. Тобто тут не темно. Така місцевість тут гарна біля дороги, до речі. Тут така, типу, як центральна дорога знаходиться. Тут ще я відос огляд зроблю невеличкий. Там ловлять рибку. А це, до речі, зараз підійдемо, подивимося, що це таке. Ну, це, походу, для лодки, щоб лодку сюди затягувати. Лодку сюди затягуєш і кріпиш її. Там кільця є. Тоже така прикольна тема. О, яка ялинка прикольна. Березка. І будиночок сам цей прикольний, до речі. Виглядає дуже круто.
О, тости вже жариш, да, Сань?
Деда Мороз очень люблю. Деда Мороз люблю и пока говорит куклу и игрушку.
О.
Хорошо, що
Так, ну добре тоді.
слухатися.
Будемо ждати, поки закипить чайник, да будемо заварювати мівіну, яку Саня купив в АТБ.
Твоего папе сказала. И
<laughs> Всім пока.
хлеба.
Давай.